Вітаю! Я Юлія Мішкова, вчитель англійської мови комунального закладу освіти середня загальноосвітня школа номер 14 Дніпровської міської ради. Моє педагогічне кредо – успіх до тебе не йде, це ти до нього прямуєш. Впевненою ходою вже 17 років допомагаю учням ставити нові цілі, з легкістю долати труднощі та впевнено досягати своєї мети.
Усе своє життя я присвятила роботі з дітьми і не зупиняюся вчитись ні на мить. Самоосвітою займаюсь переважно дистанційно. Вміння навчати онлайн вдосконалюю, працюючи із сервісом Zoom, який є базовим в роботі нашого навчального закладу. Багатоцільове використання Zoom доповнюю англомовними платформами. Моя методична тема – гейміфікація як шлях пізнавальної активності учнів на уроках англійської мови. На своїх уроках я використовую не просто картинки, проводжу бесіди, а широко використовую презентації, рольові ігри, творчі заходи, інтерактивні онлайн-ігри.
My English Speaking Space – це кабінет англійської мови, сучасний та функціональний.
Для наших молодших школярів створені осередки згідно концепції нової української школи. Це допомагає зануритися в іншомовну атмосферу, спонукає учнів невимушеному спілкуванню англійською мовою. Мій кабінет англійської мови – це освітнє середовище, що сприяє вільному розвитку творчої особистості дитини. Адже сьогодні це успішний творчий учень, а завтра це успішна незалежна країна.